Про контроль за владою та відповідальність кандидатів. Про ці питання на прес-конференції в Івано-Франківську розповів голова фракції об'єднання «Самопоміч» Олег Березюк. Каже, налагодити ефективне управління нині можна у кожному місті та селі. Однак для цього люди мають ретельно стежити за діями влади, суддів та правоохоронців. А ще серйозно поставитися до місцевих виборів, шукаючи у списках відповідальних людей, щоб отримати гідних депутатів та мера, який поведе за собою команду. Саме тому «Самопоміч» представила своїх кандидатів. Івано-Франківську це Ірина Кулинич.
За спільним рішенням осередку Франківського і обласного, і міського, за рішенням Ірини Вікторівни, яка є франківчанкою, тут сформувала свою родину, стала професійним управлінцем, потім послужила Львову, за що ми їй дуже дякуємо. Рішенням політичної ради партії і з'їзду ми вставляємо на ваш розсуд людину, яка взяла на себе відповідальність.
Ірина Кулинич зізнається, всі системні речі, які здійснювала у Львові, хоче запровадити у рідному Івано-Франківську.
Місто Львів приймає два мільйони туристів в рік. Про місто Львів не говорить тільки лінивий. І найбільший скептик, який є, може поїхати і переконатися у цьому. Тому я спільно з громадою, спільно з професіоналами вважаю, що ми можемо зробити і ми зробимо місто Івано-Франківськ насправді успішним. Успішні міста тільки потрібні Європі.
Ірина Кулинич каже, людина має відчувати, що саме вона наймає службовців на роботу. Тому такі аспекти, як чисті вулиці, гаряча вода у лікарнях та відсутність черг у держустановах, мають бути першочерговими у житті міста.